Мир всім, Боже благословіння. Щоб отримати благодать Божу, народження згори та прописку Царства Небесного, потрібно бути учнем Ісуса Христа. І це нам допомагає жива і плідна і перша апостольська церква, як місце Слова Боже. Вона все виконує, як перші апостоли, як учні Ісуса Христа. Дії всі, як написано в Біблії, в книзі «Дії святих апостолів». Вони мають свої ютуб-канали, і ці канали нам допомагають пізнавати істину Слова Боже, бути учнем Ісуса Христа, виконувати волю Божу, освободитися від злих духів, звільнитися від залежності. І я розумію, що завдяки цим каналам я виконую волю Божу і стаю ученицею Ісуса Христа. І треба допомогти іншим, щоб люди стали учнями Ісуса Христа. Давайте допомагати людям, щоб вони дивилися ці ютуб-канали. І тоді вони стануть учнями.